Стасьо Юрій Михайлович віддав життя за Україну. Сьогодні у Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіян відбулось прощання із загиблим героєм. В храмі зібралися рідні, близькі та побратими, щоб провести Юрія в останню путь.
Онучатий племянник. Я їх знала ще малими дітьми. Він являється сином мого двоюрідного брата. Дуже був хороший хлопець. А Юрчик був достойний, достойний був і достойно, як я знаю, виконував свої завдання, поважав батьків, всіх поважав, і сусідів, і родичів. Хай йому буде вічна пам'ять і Царство Небесне.
Юрій Стасьо був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На другий день повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Збройних сил України. І протягом майже 2 років віддано виконував військовий обов'язок. Заради того, щоб в нашій країні було мирне небо, ризикував своїм життям, був важко травмований. Чоловік народився 14 листопада 1989 року, а загинув 16 серпня цьогоріч.
Перед нами лежить воїн, лежить воїн Юрій, що попри велику свою жертву, яку він зробив за збереження нашої неньки України, він ще і сьогодні перед нами є не тільки як воїн, але є так само, як і досконалий християнин, який насправді, можу сказати від себе, який наслідував Господа Бога у найбільшому його вчинку. Бо, напевно, Юрій, удивляючись на приклад нашого Бога Ісуса Христа, який так само добровільно йде на ту хресну смерть і віддає своє життя за спасіння кожного із нас.
У листопаді цього року йому мало б виповнитися 35 років. У нього залишилися батьки та рідний брат, світла пам'ять і вічна слава герою.
Українець Вадим Ковальський, який у Чехії наживається на заробітчанах та ще й інвалідах, понесе покарання. У цьому запевнив голова громадської організації «Іноземець не раб» Ярослав Чепа. До організації звернулося ошукане подружжя людей з інвалідністю, яке більше 10 років живе і працює в Чехії. Попри сумлінну працю, український підприємець Ковальський залишив подружжя без зарплати. Тож організація «Іноземець не раб», яка займається проблемами заробітчан і ошуканих українців у Чехії, одразу взялася за справу інвалідів.
До такого цинізму, як дійшли вони, то я ще тут не зустрічав. Їх було обмануто на кожного на 26 тисяч корун.
Добре, обманули на 26 тисяч корун, але обманювати інвалідів, ну це вже саме дно, яке тільки може бути. Тому ми зараз працюємо також над цією справою. Значить, фірма Лібіш Транс, там є вказаний, вписаний, нещодавно, там декілька місяців назад, вписали керівником цього Вадима Ковальського. Він став там керівником, і тому він повністю відповідає за цю фірму і невиплату людям коштів.
Вадим Романович, він же на прізвище Ковальський, українець, який у Чехії завжди бідкався виплатами, погоджувався на будь-який підробіток і коли став партнером одного з підприємців у Чехії, почав наживатися за рахунок працьовитих людей і заробляти на відпочинок в Італії, а людей залишати без зарплати. Це вже не перша скарга, яку за час своєї роботи прийняли фахівці громадської організації «Іноземець не раб». Чи не щодня до них звертаються обмануті українці, яких ошукали і залишили без грошей роботодавці. Тож Ярослав Чепа та організація «Іноземець не раб» завжди готові надати консультації і допомогти постраждалим, які звертатимуться до них за підтримкою.
Ми приймаємо скаргу, проводимо маленьке розслідування. Коли вже маємо багато доказів, тоді з цими всіма доказами ми подаємо на них в суд і на їхні фірми ми посилаємо всі компетентні органи для перевірки. Повністю всі компетентні органи, які є тільки тут, в Чеській Республіці.
Ярослав Чепа запевнив, буде звертатися і зараз в усі можливі органи, аби повернути гроші людям, яких ошукав Вадим Ковальський, аби інваліди в жодному разі не залишилися наодинці зі своєю проблемою.
Тут у нас була кухня. Тут як кухня, як гостьова. Більше часу проводили, віддихали в цій кімнаті. Тут у нас в цій частині була спальня. Тут ми з чоловіком.
Тут був диван.
Так, спальня, нормальний постіль, все, ну, тумбочка, все як має бути.
Нищівне полум'я забрало будинок у місцевої жительки села Сасово Галини Гилки. Жінка, ледь стримуючи сльози, показує все, що залишилося після пожежі.
Тут проживав мій старший син Вася, який воює. Це його була кімната. Тут був такий диван, це шкаф-купе. Там в тій стороні телевізор стояв, ну і такий столик.
На момент займання пані Галина була за кордоном, тож першими на місце фатальної пожежі прибули сусіди, які і повідомили власницю оселі про страшну звістку.
Лично я ніч не виділа, бо так як мене не було вдома, то просто з людей слів, ож як і І як воно все стало і що могло бути, я просто не знав, поняття не мав. Прийшла я у неділю, прийшла я додому, вже що я собі уявляла приблизно, як воно згоріло, але я собі навіть на тільки уявити не могла. Як я прийшла, побачила, що просто повністю все. В понеділок ми пішли у город до цього, що визивав нас експерт, що тільки висновки робив, ож чого міг пожар произойти. І сключив першим то є балон, який у мене був, де готувалася їда. Каже, що ну, він теж не може повісти, що не може бути, що навіть може, ну, предложив, хочу, не хочу писати заяву на те, що є підпал.
Сусід пані Галини розповідає, почувши шум з вулиці, відразу вийшов на подвір'я та побачив, як вогонь швидко розповсюджується. Горіло все, що було в оселі, тому відразу кинувся телефонувати рятувальникам. На місце події вогнеборці протягом години гасили пожежу на площі 80 квадратних метрів.
Я бачив, я був вдома, я собі ліг спати, бо я був, то ноги не болять, оперіровані. Коли почало стріляти, шифер, коли то горіло, то вже все почало, то сусіди там все збігли, то горіло, то все бояли. І то так горіло, що.
Я вийшла з хати, я позирав, тут горить. І нічого не було. Ніхто тут не був, і сусідка не було, сусідка була в Чехії, нам тут не проживала ніхто. І все.
А як ви почули, можливо, щось?
Я вийшла вон, у мене повний двір був дима. І я позираю, туйка горить.
Сталася така непередбачувана біда, на яку ніхто не очікував. Такої доброї людини, яка дійсно добра. Але сталося те, що сталося. Ми всі, я думаю, що з Божою допомогою все буде в нас добре, що ми їй допоможемо. Люди є небайдужі, які дійсно допомагають. Взагалі всі підключаються до допомоги з Форшнера, дякуючи всім людям за небайдужість. Надіємося, що з Божою допомогою ми Галині допоможемо відбудувати цей будинок. І все буде добре.
Свій дім родина Гилки почали будувати майже 15 років тому. Разом із чоловіком зводили потрошку, вкладаючи кожну зароблену копійку. 7 років жінка проживала тут разом із своїми трьома синами. На жаль, уціліли від пожежі лише стіни, все інше згоріло. Зараз сім'я Гилки залишилася у дуже скрутній ситуації. На відновлення будинку потрібні чималі кошти, втім їх у них немає. Позаяк вогонь знищив всі запаси сім'ї. У кожного небайдужого, хто має можливість, просять фінансової підтримки. Кожна гривня для відновлення будинку вкрай важлива для родини, яка залишилася без даху над головою. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.
Закарпатські поліцейські попередили серію злочинів, метою яких було дестабілізувати ситуацію в країні та у регіоні зокрема. Йдеться про організацію умисних підпалів майна військовослужбовців.
В ході оперативних заходів співробітники управління карного розшуку ГУНП в Закарпатській області у співпраці зі Службою безпеки України провели затримання двох осіб, які підозрюються у замовленні та плануванні таких злочинів. Затримання провели в Києві. Фігурантами є 32-річний житель столиці та 39-річний, раніше судимий, уродженець Донецької області. За оперативними даними, зловмисники організували підпал двох автівок військовослужбовців у Мукачеві та помешкання військового в Ужгороді. Виконавців для цього фігуранти шукали через соціальні мережі. Завдяки комплексу проведених заходів правоохоронці попередили ці події. Обоє підозрюваних наразі перебувають в слідчому ізоляторі під вартою без можливості внесення застави. Слідчі Мукачівського районного управління поліції інкримінують їм замах на умисне знищення чужого майна та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Відповідно до санкції статей, затриманим загрожує до 10 років ув'язнення. Слідство у цій справі триває.
СБУ викрила чергових адміністраторів вайбер-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації на Закарпатті. Кіберфахівці СБУ в Закарпатській області задокументували протиправну діяльність ще двох адміністраторів вайбер-каналів, які перешкоджали мобілізації. За наявними даними, одну з таких груп адміністрував мешканець Берегівського району. У ній дописувачі публікували повідомлення про місця здійснення представниками ТЦК заходів із оповіщення населення призовного віку. На момент документування незаконної діяльності канал налічував понад 500 підписників. Ще одного зловмисника СБУ викрила у липні. Активний учасник аналогічної групи наповнював канал контентом, повідомляючи про пересування військовослужбовців. За перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Нагадаємо, що СБУ системно викриває випадки перешкоджання діяльності українських військових. З початку року управління СБУ в Закарпатській області задокументувало щонайменше 15 таких фактів, у 8 справах вже оголошено підозру.
Палати інтенсивної терапії з автоматичною подачею кисню, сучасне технологічне обладнання для реанімації та надання послуг з інтенсивної терапії та нова лабораторія, у якій за надкоротший термін вдається надати відповідне свідоцтво та провести діагностику. У Свалявській міській лікарні запрацювало відремонтоване відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Було повністю відремонтовано всі приміщення відділення. Відділення було розширене, тобто додано 4 додаткові ліжка. Завдяки спільній праці і дякуючи багатьом Небайдужим людям вдалося отримати в результаті таке прекрасне оновлене відділення, як сьогоднішня наша реанімація. Це не просто викладена нова плитка, а це замінені майже всі комунікації. Також хочу відмітити те, що до кожного ліжка підведений кисень, централізована подача кисню до кожного ліжка, встановлені кисневі панелі.
В оновленому відділенні розгорнули 10 ліжок з автоматичним підйомом та регуляцією положення, апаратом кисню, а також кнопкою виклику медичного працівника. У лікарні перебувають хворі з порушенням вітальних показників тиску, пульсу, чистоти дихання, а також після складних операцій.
Кожна палата у нас оснащена тими кисневими блоками, які підключені центральний кисень, то, що йде по тими трубками, якщо видите. Він підключений, кожна палата підключена до кисню. Іде у кожній палаті практично є дихальна апаратура, спостережуючі, монітори, лініомати, де таки треба дозовано і хоч круглосуточно робити, круглодобово медикаменти, задаєш там, які там дозу тобі треба мілілітр за 10 годин, значить мілілітр буде пхати за 10 годин.
На базі реанімаційного відділення також функціонує осучаснена експрес-лабораторія. Лікарі Свалявської міської лікарні відновили відділення за європейськими зразками, аби лікарня відповідала найсучаснішим вимогам.
Значить, у нас на території реанімаційного відділення знаходиться лабораторія, експрес-лабораторія. То означає, що та експрес-лабораторія працює круглодобово, забезпечує всі аналізи біохімічні, аналітичні, всі, які треба для наших хворих. Може бути таке на день, як треба 2-3 рази, треба даний той аналіз повторяти, вони будуть повторяти. Крім своїх хворих, наша несе круглодобову ургенцію цілої лікарні.
На даний момент у нас тут багато нової техніки, газовий аналізатор, біохімічний аналізатор. Ми працюємо 24/7. Якщо хворий поступить, йому, звичайно, набирають повний пакет аналізів. За допомогою газового аналізатора ми можемо визначити ферменти, які важливі для організму людини, ферменти, ліпіди. Також у нас є новий біохімічний аналізатор, за допомогою якого ми взагалі можемо розширити спектр всіх аналізів. Ми можемо визначити сироватку, плазму, спинномозгову рідину, яка дуже важлива.
Не можемо, а визначайте.
Визначаємо сечу.
Покращення умов праці, в свою чергу, дозволить лікарям Свалявської міської лікарні якісніше та оперативніше надавати послуги, особливо у реанімаційному відділенні, коли часто рахунок йде на хвилини.
54 вихованці дитячого табору Духовного центру імені святого Іоанна Павла II Мукачівської греко-католицької єпархії взяли участь у майстер-класах з в'язання маскувальних сіток та виготовлення окопних свічок для нацгвардійців.
Ну, їх не важко крутити зовсім, просто ставиш фітільок і ось так закручуєш, але потрібно закручувати туго, тому що вони розпадаються і багато заллється, ну, парафіну, і вони просто не будуть триматися. Я робила окопні свічки з батьками вдома. Багато зробила, ми зробили 4 коробки окопних свічок. Ну, я думаю, це потрібно, тому що, ну, потрібно допомагати країні. Зараз війна і тяжко всім. Ну, і я думаю, якщо в нас тут немає війни, то не потрібно сторонятися, нічого не робити. Потрібно допомагати, завжди потрібно допомагати.
Проводили такі майстер-класи для дітей волонтери двох громадських організацій – Рада ветеранів Закарпаття та «Невгамовні бджілки». Всі необхідні матеріали привезли з собою. Волонтерка Віолета Обривко показала, як правильно виготовляти окопні свічки та розказала, чим вони корисні для наших захисників на передовій.
Свічки, як допоміжний варіант, вони мають бути невеликі і горіти довго. Ці банки, як з-під горошку, кукурудзи, вони виявились найоптимальнішими і по часу горіння, і по тому, що не займають дуже багато місця. Дуже важливо їх правильно робити, тому що теоретично свічка має така горіти від 6 до, ну, до 6 годин.
Вихованці табору неабияк старанно та заохоченням виготовляли кожну свічку та плели маскувальні сітки. Виготовлені подарунки діти передадуть нацгвардійцям Закарпаття, які виконують бойові завдання на сході України.
Отець Роман, який є капеланом Нацгвардії, він є моїм сокурсником. Ми разом вчилися в духовній семінарії, і він запропонував, щоб гарно буде зробити, привітати наших воїнів з Днем Незалежності і долучитися по максимуму, щоб допомогти у виливанні свічок окопних і плетінні маскувальних сіток. Ну, а поза як ми маємо тут дитячий табір протягом цілого літа, то діточок є багато, а їх теж треба навчати цих речей, щоб ми в такий спосіб теж боролися за нашу свободу.
За словами речника Закарпатської Нацгвардії України Олексія Куделі, такі акції допоможуть дітям зрозуміти, наскільки важливо допомагати військовим, які боронять нашу країну.
Це дуже необхідні речі для наших хлопців, які виконують бойові завдання зараз на передовій, для наших закарпатських гвардійців, які не дають ворогу просунутися у визначених районах на першій лінії фронту. Це дуже необхідні речі, здавалося б, дитячими ручками що можна зробити, але це дійсно дуже велика допомога і моральна, і емоційна, і, власне, матеріальна допомога.
Слава Україні!
Героям слава!